У лісах Волині і пішла права, і пішла слава про УПА по всім світі й Україні. Били німця, били ляха, із червоних кров пускали, не боялись смерті й страти, бо за волю воювали. В кожній хаті їм раділи, одягали, лікували, інколи й самі не їли, для повстанців зберігали, а червоні лютували, вже й не знали, що діяти, та й рішили окаянні народ по світі розігнати. І потягнулись ешелони на північі далекий схід, а в них прокляття, а в них ридання і прокльони, страшні ридання на весь світ, села зовсім опустіли, стежки заросли бур'янами, хлопці в лісах осиротіли, як діточки без рідненької мами. Нема підтримки від народу, і ліків важко вже дістати. Прийдеться, браття, за свободу в бою під логом умирати. Нам за кордон вже не прорватись, колючим дротом все повито, лиш у Магадану табір смерті, нам, браття, шлях іще відкрито. Із чорної червоні сунуть без зупину, а з хорватів ляхи з білими орлами. Прощай же, рідна ненько Україно, прощайте, діточки, рідні мами, у довгій долинці сотник вже вмирає, обидві ноги міною відірвало, а автомат його не затихає, хоч сили крові вже лишилось мало.
Замовкла на дільці гармата, не чути черги автомата, їх залишилось сотні двоє, і на твоїх лиш міна і граната. Два брата міцно обнялися, один одному в очі глянув. Може, колись на вільній Україні і нас з тобою ще пом'януть. Один згадав Дніпро Славуту, в човні дідусь білесенький хлопчина, другий згадав в Карпатах хату, там рідня мати синьоокая дружина. Ну що, конець, кричить москаль, і ляхи топають ногами, і ви підете на той світ, орда проклята разом з нами. Роздався вибух страшної сили, не видно сонця й небосхилу. Забрали хлопці на той світ і катив проклятих у могилу. З тих пір минуло много літ, там заросло все бур'янами, нема могил, хрестів, лиш солов'ї зажурливо співають. А десь в Сибірі й за полярі, на засланні старенький немічної мами, синочків ждуть і сльози витирають. Знову Афган, Тбілісі і Баку, Молдова, Вільнюс і Чечню вже кров'ю заливають, і нас червоні комісари, і нас прокляті яничари до того ж гурту закликають. Не треба нам землі чужої, своя нам наче рідна мати. Вона найкраща в цілім світі, її ми маєм захищати. Вона найкраща в цілім світі, вона найкраща в цілім світі, її ми будем захищати.